Вітаю! В ефірі рубрика «Без стресу». Гостя нашої студії – психотерапевтка Олена Дейна. І сьогодні будемо спілкуватися про конфлікт поколінь. Олено, вітаю!
Доброго дня.
Олено, мені здається, скільки існує людство, стільки і існує конфлікт поколінь. Чому так?
Напевно, це про те, що, звичайно, люди, які виросли раніше, так, тобто прийшли в цей світ раніше, чим наступне покоління, вони виховувались і їхнє життя було в інших декораціях. Відповідно, їхній життєвий досвід відрізняється, тому що все одно є динаміка, є розвиток, особливо бурхливо в ХХ столітті, так? І, відповідно, люди, які виросли в якихось реаліях, і для них сформувалося якесь уявлення про життя, про образ життя, про бит, вони вважають, що це єдиний правильний спосіб, щось так, як вони мислять, це так нормально, по-іншому не буває. І я в цьому вбачаю, знаєте, от і старше покоління хоче передати молодшому поколінню свої надбання, свій інтелектуальний, життєвий досвід. І тут є декілька в цьому заложено програм. Ну, перша програма для виживання, тому що то, що напрацьовано, повинно бути передано, щоб цим могли скористатись наступне покоління і вижити, да? Тобто, щоб популяція зберіглась. Ну, тобто така, як би сказати, інстинкти вони спрацьовують. Друге, кожна людина хоче бути цінною і корисною. А що є цінністю і корисністю в моєму житті? Те, з чим я зустрівся, що я усвідомив, що я прийняв. Ви ж розумієте, що якщо ми в щось потратили сили, то ми це цінимо. І нам хочеться це зберегти в наступному поколінні, і тому інколи покоління фантазує, що діти вони мають, знаєте, то взяти чашу, нести, ну, тому що тоді це якби обезцінення мого життя, мого досвіду. Тобто іншого способу відрефлексувати, там, наприклад, написати книгу, чи створити якийсь художній витвір, чи, я не знаю, там, створити ну, щось, що може передаватися поколіннями. Це невеликий процент людей знаходить для себе такий спосіб передачі, да? Там, наставничество, до прикладу, там, викладання якесь, передача чогось, своїй майстерності. Багато хто старше покоління, це потрібно передати своїм дітям і подивитися, що вони це несуть, і, значить, ну, я збережений, так, тобто через покоління. Є ще один момент такий важливий, ми зараз поки про старше покоління так розмовляємо.
Так.
А старшому поколінню, якщо воно психологічно не доросло до дорослості, тобто воно не може приймати факт сепарації дорослення дітей, яких я виростив, попадає от в цю конкуренцію і хоче її виграти, тому що психологічно не є дорослим. І спосіб конкуренції – це що? Це авторитетом задавити, це про владу. Так? Я старший, значить, і в нас от є така соціальна конструкція під назвою «Хто старший, той прав».
Пам'ятаєте пісню Висоцького «Жираф большой, ему видней»? Це із цієї опери, розумієте?
Угу.
І ніхто не вникає, що правота не в вікові, а правота ну, в якоїсь цінності, про яку людина може повідомляти, так? Тобто, ну, про якусь адекватність, реальність і реалістичність. І зачастую доросле покоління, використовуючи свою владу, воно не замислюється, намагаючись хотіти, щоб до них дослухались, що дослухаються до тих, хто проявляє повагу. Повагу до іншої точки зору, так? Хто вміє свою авторитетність створювати авторитетністю особистісною, так? Знаннями, ось такою поміркованістю. І насправді оця формульовка, що старші праві, так, або старших треба поважати, вона трошки викривлена, тому що поважати потрібно досвід людей. Це правда. Але це не означає, що ти маєш цьому підчинятися і це слухати. Молодше покоління також має свій світогляд.
Угу.
В молодшого покоління є задача сепаруватися, що це означає створити свою філософію, да, свій життєвий шлях. І якщо молодше покоління також ще поки не стало психологічно доросле, то в них ключова задача це яка? Це обезцінити попереднє покоління, тому що це перша фаза сепарації, ми кажемо, батьки не так живуть, неправильно себе ведуть, взагалі не так, нічого не розуміють.
Нічого не розуміють.
Це перша стадія сепарації, в якій, до речі, можуть залишитися на все життя люди. А от наступна фаза сепарації – це вміння подивитись на своїх батьків, як, знаєте, на обикновенних людей, в яких ось це мені подобається, отут це я беру, а це я по-іншому буду робити, тому що вже реалії інші.
Угу.
Тобто можливість оцінити вклад і можливість сказати, а тут я по-іншому, тобто створити свою філософію, не обезцінюючи, признаючи право іншого попереднього покоління на своє життя, на свої погляди, тому що <coughs> попереднє покоління виросло в інших декораціях. Ви знаєте, це дуже гарно видно, коли конфліктує молоде покоління зі старшим, для чого картоплю садити, до прикладу, так? Або для чого цибулю закуповлювати, чи там ще щось мішками.
Мішками так на зиму.
Я от завжди кажу, що, ви розумієте, от уявіть собі, що люди, які пережили блокаду, в які зустрілися зі страхом смерті, відсутністю їди, і от мені розказували деякі очевидці, що люди, які це перейшли, для них найважче це коли в квартирі нема хліба. Тобто перше, що вони роблять, вони заходять додому, кажуть, хліб є, хоча б там хлібний завод може бути знизу чи магазину, тобто хліба вже достатньо. Це вже травматичний досвід, і для того, щоб людина себе відчувала спокійно, вона буде постійно купляти хліб. І я вважаю, що добре, для чого їй створювати додатковий стрес, для чого йти проти ось цих захистів. Так? Так само і доросле покоління, в якого в голові сформована модель виживання, повинні бути запаси. От їм спокійно, хай вони з цим живуть. А ми живемо в других реаліях, коли вже немає проблем з продуктами, з їдою, ну, не знаю, збитом, так? Тобто ще буквально якихось 30 років назад це була величезна проблема. Тому цей страх неможливо викорінити, він є, він глибинний, і людина для себе вибрала механізм понижати свою тривожність. Треба поважати цей досвід. Ну, тому що так нормально для них, вони зустрічались, для них це було реалістично, а для нас це по-іншому, жити собі по-іншому. Але просить мама, ну от моя мама просить там мішок тої цибулі. Я розумію, що весною вона викине половину, що вона одна, треба їй, везем.
А як навчитися от і свої кордони відстоювати, і інших кордони не порушувати? От що може допомогти ось це взаєморозуміння налагодити?
Ви знаєте, інколи взаєморозуміння налагодити неможливо. Давайте дивитися на це об'єктивно, тому що якщо в людини є свій мотив бути, властвувати і повілівати, то як би ви не казали про себе, ну, про щось, що це не конструктивно, людини є ну, якби свій такий, своя задача, да, своя стратегія. А ви тільки можете захиститись від цього, чи поставити кордон, так, або вийти з таких стосунків. Тому що люди є насправді дуже агресивні. Вони можуть бути м'яка агресія, але ця агресія може бути така, знаєте, от, що називається, до побідного кінця. Є дуже простий спосіб, щоб не звалитися, не спровокуватися і не вподобатися агресору, залишитися сохранним, це кордони окреслюються своїми почуттями, як мені зараз, коли ти так дієш. Мені неприємно, що ви мені це кажете. Там, мені боляче дивитися, як ви зараз там порушуєте чи щось робите по відношенню до моєї дитини. Я відчуваю безсилля, коли ви не чуєте ту інформацію, яку я вас доношу. У цього достатньо. Просто казати про почуття. Люди об почуття інших людей зупиняються. Тобто вероятність того, що людина почує, як вона причиняє шкоду комусь, може зупинитись. Ну, якщо в неї тільки не сильний садистичний радикал, звичайно.
Угу.
І ось це і є доросла позиція зупинити. Сказати, мені так не підходить. І така, знаєте, от універсальна фраза, її можна різним способом виражати, але фраза має, посил має бути такий: зі мною так не можна.
Угу. А що може допомогти налагодити зв'язок, наприклад, якщо це в родині, так, конфлікт поколінь, щоб старші все ж таки брали до уваги молодші брали до уваги той досвід важливий і корисний, який мають старші, а старші, можливо, хотіли розвиватися і вчитися чогось і від молодших.
Ми не можемо відповідати за іншу людину, якщо вона вибирає таку стратегію. Так? Якщо це зараз конкретна людина слухає, і от вона думає, як би я могла би вирости в цій ситуації, тобто робити якийсь особистісний ріст.
Угу.
Тобто зрозуміти, в якому ти поколінні знаходишся, тому що існує ієрархія, і що ти хочеш на своєму рівні, на своєму поверсі навчитись по відношенню до кого. Без гарантій, що то інше покоління, чи ось це покоління щось навчиться і також почне робити свій особистісний ріст. Тому що справа розвитку свого, да, свого свідомості, свідомо розуміти свої мотиви, там, інтенції, стратегії, це насправді така, знаєте, товар поштучний. Не всі люди до цього приходять, тому що треба тоді взяти відповідальність за себе, за свої дії і вчинки. Це невигодно. Тому що трошечки деколи бувають, знаєте, вилазять такі речі про себе, які не хочеться з цим працювати, не вистачає над цим сили. Тобто, чим людина психологічно стійкіша, доросліша, тим вона легше може приймати, бачити свої стратегії, і вона розвивається. Тобто їй важливо вже вийти з того трикутника Карпмана, де є насильник, жертва і рятівник. Вона виходить трошки в іншу позицію учня, наставника і підтримки. Розумієте, це вже доросла модель взаємодії зі світом. І інколи треба визнати факти, своє безсилля перед кимось, що хтось не хоче проробляти роботу над собою. Цій людині вигодно бути в дитячій позиції, користуватися своїм місцем в ієрархії, яке їй дано правом від народження, а не заслужене якимось життєвим досвідом і здобутком. Розумієте? І тут єдине, що важливо, це зберегтись в таких стосунках, створити таку дистанцію, при яких вам ок, і це не токсично, не переробляти. Так? Тобто дивитись на це як на спосіб людини вступати так в ігру за те, щоб щось здобути. Знаєте, діти, вони ж для чого маніпулюють? В них немає інших механізмів і важелів. Вони починають там боліти, капрізнічати, маніпулювати, звинувачувати, для того, щоб віджати територію, іграшку, їду, для себе якийсь там час. Дорослі люди так часто використовують так само такі стратегії. І, на жаль, люди, які приходять в такий вже в похилий вік, інколи оці речі загострюються. Загострюються, відбувається, знаєте, знов регрес. І ми бачимо, ну, таких вже людей, ніби як знов як дітей. І це важко, це дійсно інколи приходиться шукати підхід. Ну, напевно, проявити співчуття. Співчуття, тому що ці ж люди не просто так, з ними так відбулося. Щось було в їхньому дитинстві, щось не заложили, щось вони не добрали, щось не змогли. А оскільки психології не було в широкому доступі, коли ти міг зрозуміти, як воно влаштовано, чого я так дію, а навколо так було більше половини людей діяла, тобі здавалося, що все ок, що це з світом щось не так. І, відповідно, люди не проробили цю психологічну над собою роботу. І так потрібно прийняти, що ми будемо відрізнятися поколіннями, і в тому заключається оця сепарація поколінь. Справа той, хто сепарується, стати дорослим, перестати очікувати, що тебе мають одобрити, підтримати, і твої всі вчинки, дії мають подобатися. А дорослому поколінню, яке сепарує, відпускає так, дітей в доросле життя, прийняти факт, що не все, що наші діти роблять, нам повинно подобатися.
Що вони мають право на свій шлях, на своє життя і вірити в них. Що якщо вони росли зі мною, я молодець, значить вони ж не можуть поганих цінностей і речей навчитися, значить все добре, може вони спосіб другий вибирають, але стратегію виберуть нормальну, ту, яка буде їх вести в житті до їхніх цілей, результатів, до їхнього здорового психологічного нормального життя. Тому, звичайно, я рекомендую всім робити такий міні-аналіз, які мої очікування, і понизити цінність цих очікувань від іншого покоління.
Олено, щиро дякую за те, що долучилися до розмови. Нашим глядачам я дякую за увагу. Ви дивилися рубрику «Без стресу». Бережіть себе і до наступних зустрічей.